Якщо не відчуваєш нічого, перебуваючи у церкві. Якщо не відчуваєш нічого, перебуваючи в церкві, а що ви маєте відчувати? Я не знаю, що ви маєте відчувати. Чи якусь там, скажімо, гріховність, чи що ви маєте відчувати? Ви маєте відчувати, що ви в церкві. Місце зустрічі Бога і людини. Це ваше місце. Місце зустрічі з Богом. Якщо ви нічого не відчуваєте, він ще не прийшов до вас, по крайній мірі. Або ви не прийшли до нього. Та як то я в церкві? Ви думаєте, що як ви прийшли до школи, переступили поріг, і ви вже мудрий? Ні. Треба си трошки повчити, щоб бути мудрим. Так. І в школі, щоб ви знали, багато кабінетів. То першаків, там другий клас, там третій, там п'ятий, там 10-й. Так що в церкві так само прийшов, і це не означає, що ти вже все, святий. Знаєте, школа нас учить 10 років. Ви хочете церкву освоїти за 3 відвідини? На це треба часом більше, більше часу, старання і молитви.